На Львівщині стартував конкурс журналістських робіт імені Героя України Тараса Матвіїва.
Метою цього конкурсу є, перш за все, вшанування пам'яті, не побоюсь цього слова, великого українця, журналіста, громадського діяча, учасника Революції Гідності, військового Тараса Матвіїва, а також відзначення дійсно якісних робіт на військову тематику. Ці роботи, ми вважаємо, що мають стати хорошим інструментом інформаційній війні, вшанування подвигів наших військових, а також для підняття бойового духу наших Збройних сил України.
Участь в цьому конкурсі, бачимо активність серед журналістів. Це для нас дуже важливо. Пам'ятаємо, в першу чергу це пам'ять про нашого героя України Тараса Матвіїва. Друге, це дуже важливо, що сьогодні ми маємо показувати всьому світу і кожному українцю на правильність і наших бійців, воїнів Зе Се У, солдатів, героїв, які сьогодні на передовій. Велика подяка журналістам, що ви це правильно показуєте і ми це доносимо до усього світу.
Прийом конкурсних заявок триватиме тридцять днів.
Можуть подати автори чотири, в даному конкурсі на чотири номінації. Зокрема, це є матеріали в онлайн-медіа, в друкованому медіа, телеефірі та радіоефірі. Призовий фонд, загальний конкурс становить триста тисяч гривень. По переможець по кожній із вищеперелічених номінацій отримає по п'ятдесят тисяч гривень.
Цей конкурс журналістський імені Тараса – це є своєрідне втілення однієї із його важливих мрій, тому що, власне, оці е, ваші речі, які ви будете подавати на конкурс, на військову тематику, це і є документалістика біографій та е, чину наших захисників. Е, і е, ви нам дуже допоможете з батьком, тому що ми зможемо поставити ще один пунктик навпроти його ще однієї мрії, яку він плекав обов'язково здійснити після війни, але так і не встиг.
Конкурс відбудеться в межах регіональної програми сприяння розвитку інформаційного простору та громадянського суспільства у Львівській області.
Хочеться, щоб матеріали, які були максимально об'єктивні, тому що, на жаль, зараз немає. Тобто є інформаційний тил, але, як на мене, він не має якихось чітких, чітких правил. Кожен сама редакція визначає, як правильно писати, які теми піднімати. Кожен журналіст сам вибирає свою мотивацію, розуміння, що важливо. І дуже часто ще спрацьовує самоцензура, і хочеться все-таки об'єктивності, не боятись піднімати складних тем, але водночас включати адекватність.
Посилання на ресурс, де приймають заявки на участь, можна знайти на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.